Надо расставить сразу все точки над «и». Наша программа называется «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Почему? Многие решили, что это перевод на украинский с русского «на ночь глядя». Это слишком простой ответ. Наша программа называется так, потому что мы действительно против ночи, ну а я воин света. У меня где-то даже есть лазерный меч джедая. Ну, я найду его, обязательно вам покажу. Мы пригласили в нашу студию автора и ведущую популярной в прошлом программы на украинском телевидении «Проти ночи» для того, чтобы снять все двусмысленные разговоры. Итак, встречайте, Оля Герасим'юк. Здравствуйте, Ольга.
Добрий вечір.
Спасибо, что вы пришли.
Дякую. Дякую. Ви проти ночі, так?
А, да, я, я против ночи, да.
А я за.
Я воин света. А если вы за,
Я відьма полтавська, ви знаєте?
вы зірка. <laughs> Вы не видимо, вы зірка. Как давно выходила ваша программа? Сколько лет назад это было? Люди помнят вас до сих пор и помнят эту программу до сих пор.
Це моя улюблена програма. Ми з нею починали нові плюси, коли вони стали революційними у нас в Україні.
Угу.
Але я якраз була е, проти ночі, це означало таки, говорячи перед тим, як наступає ніч. Знаєте, у нас був такий навіть слоган: «Проти ночі ти необережний. Ти таке розказуєш про себе, що на ранок пошкодуєш про це, але проти ночі ти і є справжній».
О,
<laughs> Да, да, да.
о, Ольга. Если бы я не видел архивы этой программы, я решил, что это программа для взрослых.
Е, ну, зараз, бачите, телебачення вже стало таким фрівольним, хоча воно, воно... Ми, ми знаєте, про що говорили? А, про те, що світ, я думаю, що в цьому ми з вами схожі, про те, що світ можна побачити інакше. От, наприклад, якщо зараз на вас направити іншу лампу, з іншого боку, а, трошки іншої музики, і ви вже Павло Шеремета, але вже не такий.
Да, я могу быть уже тоже э, героем-любовником. А, тогда, когда вы...
Про що ви думаєте, Павло?
Ну, вы настроили меня на этот лад. Вот. А,
Ну, ви ночуєте вдень, я так розумію, бо ви проти ночі.
да. А, несмотря на то, что тогда телеканала ТVi еще не существовало, когда выходила ваша программа, мы нашли в архивах записи и предлагаю посмотреть фрагмент.
Добрий вечір. Це місто, якого зреклася Європа. Ці камені пульсують під твоєю ногою, бо в них, певно, заточений чийсь дух. Тут тягнеться й щезає у кожній древній брамі, забрьоханий на курних дорогах історії хвіст таємниці, та ніхто не бачив, де її голова.
Мене цікавило завжди одне і те ж. Людина без нічого. Не подумайте знову ж таки про те, що ви подумали, але людина, яка знімає з себе ввечері а, мундир.
Но все-таки без ничего.
Е, <laughs> так, без...
Без костюма, без мундира.
Так, вона вдягає халат, піжаму, вона сідає біля вікна, і вона маленька, і вона проти цієї ночі, проти тих зірок величезних, вона маленька і справжня.
Немного политики, потому что на канале TVi без политики невозможно. Даже в нашей программе, которая «Проти ночи».
Жахлива історія, так. Так, <laughs> тепер до вас.
И да, <laughs> вы были депутатом Верховной Рады и на последних выборах баллотировались по мажоритарному округу.
Так, в Одещині.
Проиграли какому-то коррупционеру.
Я не програла. Це не була гра, насправді. Це е, був такий е, прайд, витоптаний, як він сам казав, цей депутат. Він там каже, я тут два года топтал, а это приехало. Знаєте. <laughs> І зараз суд іде, але я знаю, чим він завершиться. Фактично, там не було м, варіантів виграти.
Ну, но вы готовы к новой борьбе, к новым выборам? Или, или займетесь опять творчеством, телевидением?
Е, Павел, я, знаєте, я сім років була в парламенті.
Какие ваши планы?
Психологи радять через сім років міняти все: автомобіль, чоловіка, парламент. <laughs> Але я, знаєте, я подумала, що в мене є ще що поробити зараз трошки у суспільстві. І ці вибори мені ще це підтвердили. Я, очевидно, займусь тим, чим займалася завжди. <laughs>
Спасибо вам большое, что вы пришли. В знак нашей дружбы, в знак нашего знакомства я хочу вам подарить цветы.
Боже, Павел. <laughs> Дякую, дякую дуже. Можна я вас цьомну?
Да.
<laughs> Спасибі вам.
Спасибо большое.